Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати матчів двадцятого туру італійського чемпіонату, побачимо оновлену таблицю найкращих бомбардирів чемпіонату та розклад наступного туру. Долучайтеся до нас. Перш ніж показати оновлену таблицю, залиште лайк, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео щоразу, як тільки вони будуть завантажені. Найкращий бомбардир чемпіонату – Маттео Ретегі з Аталанти, у нього тринадцять забитих голів. Мені цікаво дізнатися про вас більше. Напишіть у коментарях місто, з якого ви дивитеся це відео, і яка ваша улюблена команда в італійському чемпіонаті. Переглянемо розклад матчів наступного туру. Поділіться цим відео зі своїм другом, який завжди запитує у вас результати матчів туру. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатися на канал і залишити лайк. До нових зустрічей!